Передусім, це не так антиросійські настрої з точки зору політики, як проабхазькі настрої з точки зору економіки. Абхазія з точки зору демографії – це доволі молода країна. Звідти не так багато людей, особливо сільської місцевості, виїхало. Вона собою являє аграрну країну. Тобто там велике значення мають рекреаційні ресурси і сільськогосподарські ресурси. І, відповідно, абхази намагаються це зберегти для себе. Вони бояться багатих росіян, як було сказано в сюжеті, які скуплять передусім прибережні території, те, які, що становить інтерес з точки зору охорони природи, з точки зору туризму, те, що може реально приносити гроші. Абхазія не цікавить як економічна складова. Грузія не є чимось цікавим для Російської Федерації з точки зору економіки. Там mm. два інтереси – символізм і військові інтереси, тобто військові бази, зокрема військово-морські бази.
І, напевно, ще логістика, правда?
Логістика, безумовно. А зараз, коли Україна для них закрита, через Туреччину Грузія являє, являє собою просто такий от логістичний хаб для товарів і людських потоків в обидва боки. Тому, відповідаючи на ваше питання, ні. Оці от протести і відставка президента – це передусім все ж таки економічний інтерес, і Росії нема чого непокоїтися, що Абхазія зараз має шанс вислизнути з її зони впливу.
Кудись розвернеться, так?